Юлія має фах операторки комп'ютерного набору, стала на облік у міському центрі зайнятості два місяці тому, адже через економічні негаразди та військовий стан є труднощі із працевлаштуванням. Тож жінка має бажання та надію, що вже невдовзі її мрія знайти нове місце роботи здійсниться. Ну дуже важливо. я й пішла в центр зайнятості для того, щоб шукати вакансію. Мені тут дуже, дуже подобається, тому що ходжу часто на семінари, дуже цікаві. Як створити бізнес, ходила раз на семінар, і як заповняти анкети, теж ходила на такий семінар. Минулого року до оголошення воєнного стану мінімальна виплата по безробіттю була 1800 гривень. Крім того, як кажуть у центрі зайнятості за стимуляції пошуку роботи, з 1 січня тривалість виплати допомоги по безробіттю замість колишніх 365 днів не буде перевищувати 90 календарних днів. Виключення особи передпенсійного віку їм виплати йтимуть протягом 360 календарних днів. На період воєнного стану максимальний розмір допомоги він обмежується мінімальною заробітною платою на 1 січня року, тобто, яка б не була висока заробітна плата, який б не був високий страховий стаж. І навіть якщо розмір допомоги розрахується на ну, достатньо високий, він обмежується сумою на сьогодні 6700 тисяч гривень. Також допомога по безробіттю вона не може бути менше мінімальною. Це було і до набуття цих нових змін, тобто не може бути менше тисячі гривень. Станом на 1 січня 2023 року, роботодавці Кривого Рогу надали інформацію про потреби в працівниках для заміщення 397 вільних робочих місць серед них вакансії для осіб з інвалідністю, службовці, робітники, вакансії, які не потребують спецпідготовки. Найбільш затребувані в кривому розі види економічної діяльності дає вакансії: це охорона здоров'я та надання соцдопомоги, сфера торгівлі, ремонт автотранспорту, поштова та кур'єрська діяльність, будівництво, громадське харчування, інформація та телекомунікації. За минулий важкий рік, тим не менш, є успіхи у працевлаштуванні криворіжців та ВПО. Всього близько 18 тисяч до нашого центру зайнятості. Це е, практично стільки ж, як і в минулому році, із цієї кількості. Сіб близько 14 тисяч набули статусу безробітного і отримували допомогу по безробіттю, середній рівень якої був трохи менше п'яти тисяч в розрахунку на місяць. Близько п'яти тисяч ми надали їм можливість повернутися на ринок праці або працевлаштуватися. Через воєнний стан на 70% скоротилась кількість доступних щоденних вакансій. Для порівняння нині актуальних вакансій на день 120-130, тоді як раніше було щодня доступно 1350-1400 відкритих пропозицій. Актуальну інформацію щодо роботи міського центру зайнятості можна знайти на офіційній сторінці у Фейсбуці. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, перший міський.